Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте липня, почали жнива зернових озимих. Зараз їдемо на пшеницю, де по пару і по ячменеві. Просто пекло. Зараз показує на машині тридцять п'ять і п'ять. Кукуруза в такому шоці, що просто капець.
Він держить автобус, що кілометр треба, потім а там убрали ж вирізали, ну там не вирізали. Вирізали, там почали вирізали. Ну, вигружали. Що вигружали?
Клопа нема, зазвичай дуже багато різних, різних клопиків. Ні, норм. Ну, комбайн практично вже домолотив пшеничку. Одна машина поїхала, газончик поїхав. По точній м, кількості, по точній урожайності вже будемо знати, коли підіб'ємо на вагах все. Ну, вроді як попередньо до сорока. Але, нагадаю, тут а, трактор заїжджав тільки прибирати бур'ян. І зараз можу перевернути камеру, показати е, частину по пару, який бур'ян зараз на даний момент. І переверну, покажу, де була по е, дисковці. Ну, різниця дуже і дуже помітна. Не знаю, камера передасть чи ні, але воно видно прямо воно в рядках зелень. І по пару. Ось. По-перше, тут соломи побільшенько. І бур'яну практично нема. Де-не-де он берізка вилазить. Де-не-де. А, не знаю, добре чи погано. Зазвичай перед жнивами завжди у нас були дощі, була проблема з добиранням техніки. В цьому році дощів ми не бачили. О, і там свої проблеми. Зараз, ну, хоча б є ціна на пшеницю в порівнянні з минулим роком. Ось на даний час у нас е, вроді як чотири вісімсот на сьогоднішній день, на тринадцяте липня. Що у вас по цінам? Як у вас справи? Вже віджнивували?